Вітаю всіх. Тема сьогодні буде дуже цікава. Тема буде про те, чому напрякають ноги, яка може бути причина і чому дуже багато людей, на жаль, неправильно розуміють і неправильно використовують методи для лікування напрям ніг. А напрямки ніг це може бути серйозною проблемою або наслідком серйозного захворювання, яке треба, щоб було діагностовано вчасно, а не через багато років. Тому тема сьогодні – Чому напрякають ноги, і одна із найбільш важливих причин, яка призводить до напряку ніг. Тому не перемикайте, ставте опит у і обов'язково підписуйтесь. Я думаю, що якщо я запитаю вас, що ви використовуєте і що ви думаєте про напрямки, ніг, я думаю, що багато з вас подумає про те, що треба використовувати або вже використовували препарати та чогінні, що першим етапом лікування, першим етапом допомоги при. Напряковую стіні є використання препаратів сачогінних. Це неправильно, тому що, на жаль, так роблять багато людей, і саме використання сачогінних є протипоказаним, коли ми не знаємо причини напряму. І саме це є важливим знати вам, щоб просто приймати сечогінні, тому що вас напрягають ноги ввечері, вранці, чи протягом цього дня, чи ні з того, ні з цього. Виник а або просто пішли купили сечогінні, це зовсім помилково, тому що має бути діагностована причина набряку для того, щоб ви отримали правильне лікування і правильну таблетку. Тому наголошено те, що неправильно використовувати сажіні препарати просто із за того, що вас починають або набрякають ноги, це і протипоказом до використання препарату сажіно. Тому на фоні. Даних препаратів можна нашкодити собі, і потім вже лікувати правильно може не бути часу. Тому, якщо у вас напрікають ноги, використовувати ліки стачання не можна, тому що ви не знаєте причини напряку. Напряки бувають виникають ввечері, бувають виникають в день, бувають напряки на ногах цілий день. І просто, якщо ви будете використовувати. Засоби счагінні, ви просто будете прибирати рідину, яка важлива для роботи вашого серця, вашого мозку. І не будете робити жодних кроків для того, щоб виявити причину. Тому приймати сьогодні препарати при напряковості ні, яка теорично показана, тому що спершу треба знайти причину, а вже потім використовувати препарати. Тим паче, якщо ми говоримо про напрямку ні, це ніколи не буває. Ситуація критична, ніколи ця ситуація не загрожує життю. А от причини, які не діагностовані і які можуть привести до навіть летального наслідку, і і сподівають утворення набряку ніг, може бути смертельно небезпечними. Тому нагадую про те, що я ніколи не рекомендую і завжди категорично налаштований, коли люди використовують самовільно сечені препарати при набряковості ніг. Тому тема важлива, не перемикайте, і ви дізнаєтесь, яка причина може бути дуже важливою, коли набрякає то. Ставте подобайки, пишіть коментарі і нагадую підписуйтесь. Для початку треба знати, які причини можуть викликати набряки ніг, тобто які хвороби викликають саме набряковість ніг. Це дуже важливо, тому що ми можливість зрозуміти, яка причина, який наслідок може дати та чи інше захворювання. Тому, якщо ми говоримо про. Причини, які частіше всього ведуть до напряковості ніг, це є три основні причини. На перше місце це є патологія серцева, яка, на жаль, виникає у людей, особливо у людей, які мають е гіпертонічну хворобу, е мають ожиріння і інші порушення. Також номер два причина, яка веде до напряковості ніг це порушення роботи нирок. Так, і при даній патології. Часто виникають на бряковій сніг. Але нагадую про те, що саме при патології нирок не завжди набряки виникають на ногах. Вони виникають, але не є першочерговими. Ну і нагадую про те, що ми забуваємо дуже часто про третю причину, яка є частіше всього, причиною проблем з ногами, і є причиною набряковості ніг. Саме це захворювання яка, до того, що. Дуже часто ми лікуємо серце, дуже часто ми лікуємо нерви, дуже часто ми приймаємо ліки сачогінні, не думаючи про те, що саме ця третя причина або третє захворювання є найбільш частішою причиною напрямку ніг, і яка може призвести до, на жаль, поганих наслідків. Тому не перемикайте, а ви дізнайтесь третю причину, яка дуже важлива і може давати дуже часто. Напряки ваших ніг. Ну, як ви думаєте? саме третю причиною є патологія вен ніг. Це може бути патологія вен поверхневих, тобто ознаки варикозних хвороби. Але дуже часто причиною напрякові ніг є ускладнення або наслідки гостро або хронічно флеботромбозу. Тобто, напрямки ніг. Виникають дуже часто на фоні варікозної хвороби, на фоні тромбозу, флеботромбозу. І саме ця група захворювань, на жаль, дуже часто пропускається пацієнтами, пропускається лікарями, і саме це може призвести як мінімум до розвитку лімфостазу, трофічних змін шкіри, трофічних виразок і, на жаль, дуже часто недіагностовані Тромбози вен на ногах ведуть до утворення тромбоболії і, на жаль, смерті. Тому, якщо ми говоримо про те, як треба лікувати, то нагадую про те, що ви маєте знати, що лікувати, а не просто пити ліки, які вам хтось рекомендує. Це неправильно, тому що ви можете втратити час на діагностику основної причини і втратити час на правильне лікування. Тому не займайтеся лікуванням і нагадую про те, що ви повинні знати, що причин для набріку ніг багато. І приймати препарати сечогінні не потрібно, тому що це дуже часто шкодить здоров'ю, а жодної користі для вас ви не отримаєте. Тому це тема важливо. Сподіваюся, вам буде цікаво, і ви також розумієте, що самолікування є дуже. Часто шкідливим для вас самих. Тобто, якщо у вас напрякаєте ноги, ви вже знаєте, що до цього може привести три причини: це патологія серця, патологія неру і дуже важлива патологія вен на ногах. Тобто, вен на ногах це третя причина, яка дуже часто є причиною напрямку сніг. Тому, якщо ви будете це знати, ви зможете правильно виявити зміни і правильно знайти причину напряму. Наголошу на те, що не приймайте сечогінні. Якщо у вас набрякає дно, знаходьте причину набряку. Як мінімум, зробіть кардіограму. Два Перевірте аналізи нирок, це кров з вени і аналіз сечі. Ну, і обов'язково треба про те, що треба перевірити ВЕНИ. І саме вени є, можна сказати, найбільш частою причиною набряку ніг, який виник раптово, якого раніше не було. Тому я би сказав, що якщо у вас набрякає дно, і це виникло якось раптово, у вас нічого не турбує, не болить серце, у вас немає високого тиску, то перше, що я би зробив, я б пішов би на обстеження своїх ван ніг. А для цього треба зробити просте обстеження, щоб перевірити ваші ванні на ногах, треба зробити ультразвук вен-ніг. І тоді лікар. Зможе дати оцінку ваших вен, виявити зміни, і чи дійсно вени є причиною напрямку? Якщо так, лікар дасть вам даний список аналізів, який ви поздаєте, і ви зможете лікувати, чи варикоз, чи тромбоз уже на початковому етапі. А не будете себе заліковувати препаратами сечогінними. Я розумію, що ліків багато, і, на жаль, дуже багато ліків можна купити без рецептів, але... На жаль, дуже часто самолікування веде до поганих наслідків. Тому знайте про те, що набряки на ногах це завжди причина захворювання, тільки треба її знайти. І сьогодні ви дізналися про три причини, які можуть призвести до набрякової сині. Тому підписуйтесь, поширюйте відео в своїх мережах, щоб більше людей отримали інформацію корисну, а не просто знали те, що треба пити сачогінні. Тоді ви зможете допомогти іншим людям. Допомогти саме за собі і зберегти їхнє здоров'я. Тому підписуйтесь, поширюйте, ставте уподобайчик і обов'язково чекаю на ваші коментарі. Це важливо. Діалог має бути завжди. І обов'язково чекайте нові відео. Не пропускайте їх.